Олег, вітаємо з перемогою. Десь порівняй перший, другий тайм. Перший тайм більше так е, наша команда атакувала, тобі вдалося забити дебютний гол на професійному рівні, чим тебе вітаємо. Розкажи про цей гол, про перший, про другий тайм.
Дякую, дуже дякую. Е, ну, перший гол як Кінош подав, я зупинив м'яч, вбив дальній, пішов рикошет, ну, м'яч закотився в ворота, ну, з чим приємно, звичайно. Е, другий тайм десь трошки не так вдалося нам, як перший, менше моментів, грали на контратаках, але ну, загалом задоволені, виграли один нуль, ну, що тут говорити.
З другий тайм команда більше вже на втримання рахунку грала.
Ну, можна десь так і сказати, і ножки чуть підсіли, ми команду накривали е, на їхній половині поля, це важче, ніж оборонятися, ну, відповідно, і результат.
Чого забракло в першому таймі, щоб забити другий гол?
М, Десь трошки фарту і не було тих людей на тій позиції, де потрібно, я так вважаю.
Загалом, як тобі суперник? Тобто мало він створив гольових моментів, це десь більше ваша заслуга, чи все-таки рівень і клас команди нашої на голову вищий?
Ну, я б не сказав, що команда є слабою, сла- команда сильна, боролася, до кінця і грала. Ну, але, відповідно, і моментів, ну, не гольових, дуже таких небезпечних не було біля наших воріт.
Ти вже другий матч поспіль виходиш в основі, тобто наскільки для тебе це несподівано, десь тренери більше довіряють, чи ти десь більше вже набрав свою найкращу форму?
Ну, не знаю, це не мені говорити, це тренерам вирішувати. Ну, але загалом задоволений, що то говорити.
Все, дякуємо, успіхів в наступних матчах.
Дякую.